Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні! Жданов розповів, чим може обернутися оголошення загальної мобілізації в Росії. Країна-агресорка Росія відчуває нестачу кадрів у війні в Україні, але загальну мобілізацію Москва не розпочинає. Якби диктатор Володимир Путін все ж ухвалив таке рішення, то це фактично стало б визнанням поразки російських військ в Україні. За його словами, початок загальної мобілізації на території РФ може спричинити соціальний вибух. Пряма мова. Гляньте, що коїлось в російських пабліках. Вони рвали на шматки спочатку військових. Генералітет. Один з російських блогерів навіть написав, що варто було розстрілювати, як під час Першої світової війни у нижній білизні, аби одяг не зіпсувати. Потім пропагандисти федеральних каналів почали захищати генералітет. Мовляв, не стріляйте у піаніста, він грає як вміє. Генерали воювали як могли, вони виконували наказ. А хто його віддав? Головнокомандувач. А хто головнокомандувач? Путін. Якщо тепер Путін скаже, що усім до воєнкоматів, бо армія неспроможна, то я навіть не уявляю, що там буде, висловився Жданов. А він також зауважив, що РФ призупинила відправлення до України військових резервів, бо після провалу російської оборони у Харківській області контрактники масово відмовляються брати участь у бойових діях. Пряма мова, ніхто не хоче вмирати. За що вмирати? За ідеї Путіна? За Радянський Союз? Там половина контрактників не пам'ятає, що таке Союз, або були малими, або ще не народилися. Тому є інформація, що Путін наказав олігархам формувати приватні військові компанії, розповів військовий експерт. Як повідомлялося, під час засідання в Держдумі очільники партії КПРФ Геннадій Зюганов запропонував відмовитися від поняття «спеціальна військова операція» та оголосити мобілізацію. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні!